Благослови, душе моя Господа, благословенний ти, Господи.
Христос посеред нас! Дорогі у Христі браття і сестри! двадцять другого червня Свята Православна Церква за своїм богослужінням молитовно вшановує пам'ять святителя Кирила, архієпископа Олександрійського. Святитель Кирил походив із знатної і благочестивої християнської сім'ї. Він вивчив світські науки, у тому числі і філософію, але найбільше прагнув придбати знання Святого Письма і істин християнської віри. В юності святитель Кирил вступив у скит святого Макарія в Нітрійських горах, де пробув шість років. Патріарх Олександрійський Феофіл висвятив його в сан диякона, зарахувавши його до кліру і, бачивши його обдарованість, доручив йому виголошувати проповіді. Після смерті патріарха Феофіла святитель Кирил одностайно був обраний на патріарший престол Олександрійської церкви. Він відразу ж очолив боротьбу з лютими єретиками, які розповсюдилися в Олександрії. Але бачачи, що умовляння не приносять результату, він доклав усіх зусиль, щоб єретики були вигнані з Олександрії. Свій життєвий шлях святитель Кирило закінчив у чотириста сорок четвертому році. В цілому він керував Олександрійською церквою протягом тридцяти двох років. Перу архієпископа Кирила належить чимало творінь, основними з яких є тлумачення святого Євангелія від Луки, Євангелія від Іоанна і послання святого апостола Павла. Дорогі браття і сестри, нехай за молитвами святителя Кирила, архієпископа Олександрійського, Господь благословить нашу Україну, кожного із нас і увесь світ своїм миром і благополуччям. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя Господа, благословенний ти, Господи.